У вас зуби болять, коли їсте мороженое? Дивіться, кого вам покажу.
Přichází největší zápas o Česko.
Короче, купили цигани мороженое. Вон студено.
В смислі студено?
Так.
Никайся.
Нам книги куртку.
Не павуки по тобі лізають там. Не малі. Ще синове купиш. Не, аби їх не вбив.
Я їх не буду бити.
А ну болять тя зуби, коли кусаєш із мороженого? Ні? А що у тебе писок білий такий?
Лущиться.
<laughs> Не мамино потятко, який файний, ні? А міскаєтеся все у рот? А ну, який ти рот великий.
А я не покажу.
<laughs> Яй, кадріс. Началася моя дитина бритити, та все у нього рот білий. Коротше, не знає, що після того ще ся треба помити.
Мене не є що брити.
Після тої піни ще треба помити, воно то не знає.
Я самов.
А за що в тебе рот білий?
Я самов.
<laughs> Таке як. Коротше, зараз окремом намастимо. Все гарно і позитивно. Їжте мороженое і в студень. М?